Всім привіт! Я зараз знаходжусь на Байковому кладовищі. Сьогодні двадцять п'яте лютого, день народження Лесі Українки. Я хочу покласти квіти на її могилу, вшанувати пам'ять. Ну і подивимося, як виглядає могила видатної діячки, письменниці, світоча України Лесі Українки в сто п'ятдесят четверту річницю з дня її народження. У нас багато установ носять назву, носять в своїй назві ім'я Лесі Українки. От подивимося, хто вшанував її. Зараз вже глибокий день, так сказати, вже за п'ятнадцяту годину. Ясний зимовий день. На Байковому ще сніжок подекуди лишився, в місті вже майже розтанув. Ну, от ми вже бачимо пам'ятник Лесі Українки. Вже до нього наближаємося. Ну, що я вже бачу, що квітами не завалено. Дуже-дуже скромно. Так, тут поховання її батьків, от поклали вербу, котики такі, так, верба і гвоздички. Те саме на могилі брата Лесі Українки Михайла Косача. Я, чесно кажучи, очікувала, що будуть хоча б, ну я не знаю, якісь букети, якісь вінки, можливо, зі стрічками, щось від міста, щось, може, від театру Лесі Українки. Що там у нас ще є? Ліцей, бібліотека, Міністерство культури чомусь теж нічого немає. Ну, я не знаю, мені здається, що якби вони щось ставили тут біля могили Лесі Українки, вони би не забули на стрічці написати, що це від них. Ну, а ось, подивіться, як виглядає поховання. Це Леся Українка, так? Леся Українка. Знакова фігура, вже знаковіше не буває. Я, мабуть, знаєте, зніму целофан зі свого букету, зніму чорну стрічку, тому що Леся Українка, вона взагалі наполягала, що і після смерті не помре. І не хотіла вона на своєму похороні, наприклад, якихось урочистих промов. Ну, думаю, що їй би просто сподобалися живі квіти без зайвої синтетичної обгортки. Ну, це моя думка. Я так відчуваю.
Я от ще взяла, ну є ж така традиція, коли поминають на кладовищі, то залишають солодощі, так? То я знаю, що Леся Українка, окрім ожинового морозива, вона любила кекси. Я розумію, що там були приготовані за особливою рецептурою, з ягодами, ну, але ну, в мене, в мене з шоколадом, я от взяла два кекси, залишу, бо я бачу, там шоколадку теж залишила. Я не буду розкривати, щоб, ну, не знаю, щоб, <laughs> щоб можливо, хтось забрав, хтось з'їсть, пом'ян... буде поминальний обряд таким чином здійснено, так, от за упокій, за вічну пам'ять Лесі Українки. Тому я залишу ось тут два кексики. Так, ще я хочу запалити лампадку. Одна тут свічка горить. Зараз зробимо. Так, з палаючим Кремлем сірники. А між іншим, знаєте, ще була така ініціатива, ну, вона поки що не підтверджена певними законами, розпорядженнями, але планувалося, що замість восьмого березня встановлено буде нове свято двадцять п'ятого лютого, в день народження Лесі Українки. Буде воно називатися День української жінки. Ну, тому що дійсно Леся Українка, неможливо перебільшити її взагалі вплив на те, як по-новому почали дивитися на жінку в суспільстві, на те, взагалі вона унікальною була, унікальною постаттю, унікальною особистістю, тому що це образ справжньої європейської інтелектуалки, але при цьому, яка заявила своїм ім'ям навіть, щоб ніхто сумніву найменшого не мав, що вона українка. Тринадцять мов знала Леся Українка. Тринадцять мов. Уявіть, вона перекладала з багатьох європейських мов. Вона знала давні мови. Вона латину знала, давню індійську мову, єгипетську, написала підручник з історії східних народів, збирала пісень українських, як фольклористка працювала разом зі своїм чоловіком Климентом Квіткою. Пам'ятник цей в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році встановили Галина Петрашевич, скульпторка, і тоді ж оформили загалом все поховання родини Косачів, тому що до цього тут стояли хрести.
Леся Українка настільки багатогранна особистість, настільки багатогранний автор. В її доробку, я думаю, що ну, от людина <laughs> може практично все для себе, що, чого забажає знайти. Є там і лірика, є і громадянська лірика, так, є і поезія, є і проза, є і наукові праці. І е, яким тільки глибоким філософом була Леся Українка, я хочу зараз зачитати вірш із серії кладовищенських пісень. Вслухайтеся в зміст, наскільки цей вірш насправді про життя і про різні виміри життя, про те, що воно далеко не лінійне. Я на старім кладовищі лежала, тиша могильна круг мене співала, тиша могильна співала, засни, щастя, це сни. Спати? Ох, спить у колисці дитина, спить у могилі померла людина. Хто ж не померлий в могилі лежить? Той хіба спить? Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени, яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба златобагряна стане. Коли ж сувора зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.